Привіт. Софія, вибач, я була не права. В той вечір я не знаю, що найшло на мене.
Слід усвідомити свою провину, аби слова звучали правдиво і щиро. Перепрошуючи, необхідно дивитися в очі співрозмовнику, а не вбік. Кажіть,
Вибач, я була не права. В той вечір
хоча часом достатньо просто «вибач».
я молю тебе, вибач.
Утримуйтеся від «вибач, такого більше ніколи не повториться», бо ніхто в цьому житті не застрахований і кидати гучні слова марно. А ще ставайте на місце ображеного, так ви сповна відчуєте його стан і зумієте спокутувати страждання або зневіру друга. Не варто вимагати одразу вас вибачити, для цього потрібен час. Слова доповнюють і подарунками. Чоловік може прийти на побачення з квітами, жінка з чимось цікавим або корисним. Якщо вибачення просять у вас, наберіться терпіння вислухати.
Скажи його, як він справді.
Ладні пробачити одразу, скажіть про це.
Я думаю, ти
Ні, усміхніться і дайте зрозуміти, що всьому свій час.